Дуже дякую за можливість представити родзинку Бережан, це мистецьку спадщину скульптора першої половини сімнадцятого століття. І з нагоди Всесвітнього дня туризму запрошую вас в таку імпровізовану мандрівку, власне, мистецьким простором того часу. Мистецька спадщина Йоганна Пфістера в Бережанах локалізувалася в трьох храмах. Найперший – це замковий костел Святої Трійці. На, на екрані ви бачите фото початку ХХ століття, коли ще храм був збережений до радянської влади і до руйнації Першої світової війни. І е, фасад храму, перше фото, тоді портал шестиметровий, який був оформлений кам'яною різьбою і стюковою ліпниною, вівтар з чорного мармуру праворуч, по центру це е, надгробок Адама Героніма Синявського з алегоричними скульптурами і поруч потрійний надгробок синів. Власне, е, ця спадщина напряму пов'язує е, Бережани і Львів, бо сам скульптор працював у Львові, тоді переїхав у тисяча шістсот двадцять сьомому році до Бережан, і свою найвагоміший період творчості він таки провів у Бережанах, працюючи, в нього тут була і львівська майстерня, і бережанська майстерня, але свій життєвий шлях він закінчив у нашому місті і похоронений у Бережанах. Наступним храмом, який оздоблював також цей скульптор, це є костел Святого Петра і Павла, також представлений фасад, портал, вівтарна частина, хори фрагментарно і останні дві скульптури – це святі Петро і Павло, які зберігаються на сьогоднішній день у фондах заповідника. Вони пройшли стабілізаційні роботи в реставраційному центрі в місті Львові. І, власне, ними вони продатовані перша половина сімнадцятого століття, що це роботи майстерні Пфістера. Третім храмом, який оздоблював також Йоганн Пфістер і його майстерня, це костел Успіння Пресвятої Діви Марії в селі Біще, який був споруджений вже вдовою Адама Героніма Синявського, Катериною Синявською, і роботи тривали в другій половині тисяча шістсот тридцятих років. Тут ви бачите фасад, портал, скульптури на фасаді, вівтарну частину і інтер'єр храму. Отак можна уявити собі своєрідну спадщину Пфістера тоді, коли вона була в тому вигляді, якою її створив майстер. На сьогоднішній день, на жаль, після руйнації Першої світової війни, бо Бережанщина дуже постраждала в Першу світову війну і в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому, і тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, а після радянської влади, на жаль, Бережанський замок, зокрема, в тому числі і костел, перетворилися фактично на, на руїну. І на сьогоднішній день замок перебуває на балансі заповідника. І основне наше першочергове е, завдання – це перетворити пам'ятку цікавою для туристів, бо сліди руйнації нікуди не ділися, і це дуже тривалий процес і дуже коштовний процес.
У виступі Надії Леонідівни ви бачили, як ми переформатували другий поверх нашого західного корпусу частину, власне, арт-простір Олега Шупляка. Але він дуже гарно працює в поєднанні з арт-простором першої половини сімнадцятого століття, де представлені скульптури, які зберіг і врятував Борис Возницький в шістдесятих роках, які нам повернули до фондів заповідника, які дві з них вже відреставровані. І минулого року, дві тисячі двадцять третього року, нас в заповіднику фактично рік прийшов під знаком Йоганна Пфістера, бо майстру виповнилося чотириста п'ятдесят років з дня народження. Ми провели таку цілу серію заходів і, власне, я хочу представити те, що нам вдалося минулого року реалізувати. Перше, ми розпочали з оновлення нашої музейної експозиції, і тут представлені і учасники цього процесу, тобто ми оновлювали практично повністю нашу музейну експозицію. Наступним кроком це було проведення між, міжнародної конференції «Мистецька спадщина Іоанна Пфістера», міжкультурний діалог. У нас були учасники з Польщі, у нас були багато ем, представників з Укра-, з України. У нас взяли, взяли участь учасники з Вроцлава, Брно, Києва, Львова, Кам'янця-Подільського, Меджибожа, Тернополя, Вишнівця, Збаража, ну і, звичайно, з Бережан. І е, конференція вийшла доволі цікавою, зав'язалися нові контакти, зав'язалися нові е, співпраця, відновили навіть е, першу скульптуру, яку Пфістера була реставрована у дві тисячі десятому році, тоді магістранткою Мартою Дациною. Вона також брала участь у конференції. Зараз вона Марта Дашкевич, і на ниж... праве нижнє фото, вона в лівому кутку, якраз вона вже сьогодні в Польщі професійний реставратор, а розпочинала вона, власне, з із скульптур Йоганна Пфістера. Наступним кроком, який ми е, розпочали ще до початку конференції, це в лютому минулого року ми, ми підготували грантову заявку на Український культурний фонд, е, проект «Пфістер Арт. Бережанська спадщина». Власне, проект складався з кількох складових, ми пройшли відбір, нам вдалося реалізувати, скажімо так, цей проект, хоча в нас, ем, ми спочатку не думали, що ми проходимо, нам про це повідомили в серпні, а проект реалізувати до кінця жовтня. Тобто в нас були трошки екстремальні умови, ми, правда, попросили два тижні на продовження, бо процедура реалізації фонду це дозволяє, гранту дозволяє. І, власне, на слайдах ви бачите, на слайді ви бачите процес цифровізації скульптур, ви бачите команду, яка працювала із Львівської політехніки, з кафедри реставрації, із Тернопільського педагогічного, інженерно-педагогічний факультет, які, власне, друкували нам три де-скульптури, результат три де-візуалізації. І основним продуктом це стала три де-візуалізація, наступний слайд, три де-візуалізація інтер'єру західної каплиці. Власне, сьогоднішній стан каплиці не дозволяє уявити, як виглядав храм в період тоді, коли створював його майстер. І на сьогоднішній день, це тут окремі фото я вибрала з три де візуалізації, щоб переглянути повну три де візуалізацію. Запрошую до Бережанського замку, в залі Пфістера вона в нас експо-, демонструється на телевізорі. І, власне, в, ну, в форматі трьоххвилинного ролика. Але воно дуже гарно працює з дітьми, бо коли дітям пояснюють, що таке скульптура, як в століттях, наскільки часу, але коли діти починають переглядати в формі, як я кажу, для дітей мультика, їм стає цікаво, що це можна було зробити з каменю, з мармуру. І вони поруч бачать скульптури, які мармурові стоять, вже дві відреставрованих в нас є. Цьогоріч повернулася друга скульптура «Надія» з реставрації. Є скуль-, є п'ять тактильних копій скульптур, які можна оглянути. Воно дуже гарно працює з дітьми. У нас є форма для дітей такої інтерактивної екскурсії «Квест Скарби Бережанського замку», там є різноманітні завдання. І ми одної, однією з точок цього квесту заводимо дітей на експозицію Пфістера. Вони фотографуються в позі скульптури, але вони мають можливість взаємодіяти з тим простором. І діти, можливо, не до кінця ще розуміють, що вони бачать, з чим вони взаємодіють, але той слід в них лишається. Потім багато було таких дітей, які, будучи на квесті, потім приводили свою родину батьків, бо вони ще хотіли подивитися. Значить, воно як психологічний, скажімо так, ну, тобто є взаємодія, дітям цікаво. Ну, звичайно, це не стопроцентно, але і такі випадки в нас були. Наступним Наступним етапом реалізації цього проекту стала його презентація спочатку у Львівській політехніці наших партнерів. І ви бачите і нашу команду, і команду Львівської політехніки, яка нам допомагала активно реалізовувати цей грант. І, звичайно, була презентація в Бережанах в експозиційному залі. Ви бачите нашу директор, начальника відділу культури Тернопільської О Д А, аудиторію, зацікавлених людей, реставратора Сергія Сірого, який реставрував скульптуру «Надія». Наступним кроком, власне, в популяризації спадщини Йоганна Пфістера в Бережанах стало спецпогашення клубного конверту і марки, який був приурочений також ювілею скульптора, і відбулося воно в рамках оцієї наукової конференції, про яку я розповідала швидше. Ще одним дуже цікавим е, таким способом в нас е, двадцять сьомого вересня минулого року, це якраз рівно рік, відбувалося відзначення туризму в Бережанському замку, і в рамках цього відзначення було презентовано туристичний маршрут «Мистецька спадщина Йоанна Пфістера на Бережанщині». Власне, були представ-, представники ЗМІ, були представники туристичної галузі. Це дві верх-, два верхніх фото, а два нижні – це вже показано, я вибрала такі найцікавіші, скажімо так, бо тих фотографій, якщо зайти на нашу сторінку в Фейсбуці, стільки, що то би презентацію всі не влізуться.
Е, наскільки е, скульптури е, працюють сьогодні? Вони, коли люди, навіть переселенці, сьогодні заходять як відвідувачі до Бережанського замку, ти їм починаєш розказувати про майстра, про техніку, про століття, про давність, і ніхто не виходить байдужий. І зразу після цього от огляду цього залу невеличкого я запрошую на, на мандрівку у світ сучасного мистецтва, і ми закінчимо, власне, шупліком. І це сьогодні експозиційний простір нашого другого поверху. Перший поверх ми плануємо третього жовтня презентувати, власне, замкову експозицію, тому що замку цього року чотириста дев'яносто років з початку побудови, і ми будемо мати наукову конференцію. І там якраз відбудеться презентація цієї нашої замкової експозиції про історію Бережанського замку. Ось так ми прожили дві тисячі двадцять третій рік з історією і згадкою про скульптора Йоганна Пфістера і про його спадщину у місті Бережани. Цей рік ми популяризуємо Бережанський замок як унікальну пам'ятку оборонного мистецтва, яка має дуже багато нашарувань різноепохових, і він є унікальним і за місцем побудови, і за, ну, на жаль, він потребує дуже гарного, скажімо так, ревіталізації, якщо можливо таке слово допустити, бо після радянської влади замок практично ніхто так не знищив, як знищила радянська влада. І е, кому цікаво, дуже дякую за увагу і запрошую до Бережанського замку відвідати і помандрувати в часі. Будь ласка.